Не відновлені на сьогодні реєстри, пов'язані з обтяженням, реєстри рухомого майна. Особливість цих реєстрів в тому, що ми не можемо піти шляхом, який використовували до цього, тобто поодинці запускаючи, як, наприклад, було з Державним реєстром актів цивільного стану, єдиним державним реєстром. А ті реєстри, які залишились, ми можемо запустити лише разом. Вони настільки пов'язані, ну, такими потужними зв'язками, що можуть працювати в комплексі. Саме тому сказати, що ось ми, припустимо, запустимо реєстр обтяження, а потім рухомого майна, я це не можу і не обіцяю. Вони запрацюють разом. І я вважаю, якнайшвидше.
І от в продовження того, що ви говорите, скільки часу нам потрібно зараз на відновлення роботи усіх державних реєстрів Мін'юсту? Ми готові зараз плюс-мінус, ми розуміємо, яка це робота, наскільки це складно зорієнтувати в датах.
Ну, я хотів би послатися тут та певним чином порівняти дві цифри. Якщо ви пам'ятаєте, Ольга Віталіївна Стефанішина, міністр юстиції, запевнила, що до кінця січня всі реєстри будуть відновлені.